Усім привіт! З вами Чікен Топчик. Три відео, ні, два відео в день. Це дуже класно, правда ж? Сьогодні ми граємо "Украсти мема". Як ви бачите, я вже пограв, і в мене є багато всякого. Ось, наприклад, Рікрол, оце, Чілгай, Тун-тун-тун, Сагур якогось хріна. Ось, Рікрол, Чілгай, ще один Рікрол. Коротше, багато всього. Так, ніхто не спавниться, ніхто не спавниться, ну і ладно. Ну, вкрасти в інших це дуже складно. От що тобі треба? На тобі. Ти думала в мене красти? А я реагую, в мене реакція як в тралер трала. Господи, що я кажу? В мене реакція просто. Я одразу там пишеться знизу текст: "Хтось краде твого мема". А потім я одразу біжу на базу і просто б'ю цією золотою биткою. Правда ж реакція? Ви ж побачили, як я швидко це зробив? О, банан, банан котик. Не підходить нам таке. Що це таке? Ага. Так, що тут у нас цікаве є? Among Us, Among Us, клас. О, Nyan Cat. Блін, мені епіки не треба. Мені треба вон легендарки. О, ще один рікрол. На-на-на. Ну, господи, я не можу не співати цю пісню. Так, хто там вб'ється? Не знаю. В мене тут база повна всяких легендарок, міфіків. Ну, міфік в мене один, а легендарок. А легендарок скільки? Один, два, п'ять, шість. Вісім легендарок, господі. А ну-ка, давайте, давайте, хай хтось в мене вкраде. От щас я не дивлюся, туди мені пофіг. Ну. Господі, що тут за бійка? Давай, крадіть в мене меми. Я безплатно роздаю вам меми. Там в мене легендарки, вон хтось сюди зайшов. А? Ладно, мені похрен на тебе. Ну, блін, вони не крадуть, вони не крадуть. О, клас.
We are absolutely cooked, chat. GG.
О. А я закрив. Що це за хрінь? Що це за хрінь? Ну ладно, можете. Ну, можете красти в мене. Мені все одно похрен. Я в депресію не впаду. А все, я заблокував. Хто? А міфік хаспа. <gasps> Міфік, міфік забираємо.
В смысле not enough cash? Чорт забери. Ладно, не будемо забирати. У мене одного вкрав, я все одно нового куплю. Якогось легендарного, коли він з'явиться. Ладно, не важно, не важливо. Ну, блін, що тут ні? А ну-ка. Топ 100 стилів. В мене 0 стилів. Клас, клас. О, Тунтун Саур. <gasps> А, 7 мільйонів! Господи, я забуваю, скільки вони коштують. Ну от, блін, в мене вкрали одного легендарного, ну це неважливо. От що для мені треба? А, Job Application, Job Application, отой Job Application. Я зможу зараз rebirth зробити. Бу! Все, можна rebirth? Та блін, я вже клікаю. Давай, давай, давай. Два слота мені дадуть. Та добігай вже до моєї бази. О, можна вкрасть. А, я вже ребіткнувся. От якраз. Лол. Лол. Лол, а я вкрав. <laughs> От так тобі, блін. От реакція в тебе, ну як тралера трава. От я її вкрав у тебе. А-а-а, так тобі і треба, блін. В мене хотіли вкрасти, а от я в тебе вкрав. Що, все правильно? <laughs> Так, job application, брати. А, блін, я не. Та що тобі треба? А вона залагала. Ну, звісно. Господи, о, це пощастило, що. Це дуже мені дуже пощастило, ну серйозно, це дуже. Це просто боги цієї. Просто боги цієї гри побачили, що я чудово граю. Чи як, я не знаю. Побачили, що я знімаю відео. І отдали мені оце. О, банан кіт. У мене недостатньо. А ні, хоча зараз буде достатньо. Все достатньо. Купляємо банан, банан, банан котик. Happy, happy. А давайте вкрадемо Мохуса. А ладно, я вийду звідси. Я вчасно вийшов, я крутий. На, оце клас. Я вкрав у когось легендарку. В мене хотіли вкрасти, ніхто не вкрав, а от в цієї я вкрав легко взагалі, дуже легко. <gasps> Вона пішла вкрасть, а я закриваю. Ха-ха-ха-ха-ха, отак собі. А в тебе досі мемів нема? Ти серйозно? Давай, бери меми, блін. Господи, що вона меми не хоче брати? О, Job Application, давай, іди сюди. Та блін, де купить? Бу. Дуже страшно. Дуже страшно. Дуже, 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 дуже. Я бджолан.
<laughs> Макс річить, ага. Rebirth 4. Так я зробив Rebirth 4. А, Rebirth 3 в мене, господі. Я думаю, я вже четвертий зробив. А, чілгая треба. Та що тобі треба? Та не вкрадеш в мене нічого. Я в мене реакція як в тралалера тралала. Я коли бачу, що в мене хтось краде, то я заблоковую, ну прям одразу. Прям одразу заблокую. А я втік. Пока! <laughs> Так тобі і треба, бачиш? От купляй предмети, і тоді можна буде легко розносити всіх. О, 52 пасхалка! <laughs> 52 манії. Це пасхалочка така в нас відео. 52. Так, дискобол. Треп. Що треба? Що треба? Що треба? Що треба? Що треба? Що треба? Ну, стрес. О, серйозно? Давайте я Амогуса вкраду. Я Амогуса вкраду. Ну ладно, я не буду вкрасти Амогуса. Швидше, швидше, швидше. Ну ладно, не буду. Він все одно закриє. О, давай, давай, Гримас Шейк, Гримас Шейк, давай, крадем Гримас Шейк. Ладно, я йду. Все. Та випустіть. Та випустіть мене. Що ж? О, легендарка заспавнилась. Ой, ну а я ресетнусь. Ех, хтось краде там мого, блін. Ну, це по-любому, та. Само, ну похрен. Хай так і буде. Похріну, похріну, так, похріну. Так, легендарка яка? Де легендарка? Он легендарка. Я її по-любому, вона занадто дорога. Так.
Trolled, you've been told, yes, you've probably Don't reply to this guy, he's just trying to get a ride.
Та йоп-майо.
Ну, всім до зустрічі, з вами був Чикен Топчик. Але не ладно, я ще буду знімати контент. Задовбали вже, блін. Змушуєте мене. А, о, вибачте, вибачте. Та господі мене. Я міняю сервер. Ні, спершу я рікрола куплю. На. ЛПП. В неї 15 грошей. Вона серйозно? Так. Ух, господі. Та господі, вона мене за то. Я міняю. Я купив рікрола, значить все, я міняю сервер, вона задовбала мене. Так, все, міняємо, міняємо. Steal a Meme. І. Ура! Фух, нарешті інший сервер, а то я вже задовбався на тому сервері. Там було неможливо грати, бо мене переслідували. О, Чіогай одразу прям. На початку прям. Блін, у мене ж предметів всіх оцих нема. А, тут я зараз беру трохи грошей. Так, я зрозумів, а звідки це? Звідки це? У вас така логіка, в мене відпало. В мене щось відпало? Ви серйозно? Розробники? Як це працює? 64 тисячі. Ага. 100 тисяч, ви серйозно? Як, де я ваші 100 тисяч візьму? Я, блін, половину мемів зараз купити не можу. Де мені тут отримати? Ага, ЛПП. Ой, блін, не ЛПП. Ось.
Trolled, you've been trolled, yeah, so probably don't reply to this guy, he's just trying to get a ride.
Been trolled, yes, no problem, even don't reply to this guy. Ой, блін. Та хто тут позаду моєї бази ходить? Та куди ти ходиш? Що тобі треба? На! На, пістолюх! Він охренів, він охренів, він охренів. Ну він все одно не вкраде Амогуса. Та в мене битки нема. В мене битки нема! Швидше купляємо битку. Void Bet. На! Ти не вийдеш з моєї бази, не вийдеш. Я отак тобі ще зроблю. Не. Оце я розумію, господі. Ну. Ти.
Охренеть, я віддаю безплатно якомусь чуваку. Прикол, прикол, дуже прикольно. Та блін, я базу не буду закривати, ну головне. Ось, можеш красти. Та кради, господі! Я сказав, можеш взяти рікрова, а йому не важливо. Він вийшов, ну і ладно. М? Давай, кради! Кради. Ось. Кради давай, блін, я його змушую вже. Давай, кради. А от там він. А тут нема. А тут нема мемів. А, давай, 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 клас. Алло, не заважай йому, не заважай йому, це його. Це його. Алло, це його. Алло, це його. А ну-ка, хто там краде рекро? Та похрен. Давайте. Даю їм, я їм віддаю. Салони стилі. Та я знаю, що в Алло, а за що? Я ж вам. Алло, не можна. До мене вкрали один job application. Все, хватить, хватить, не треба більше в мене красть. Я от одному чуваку я щось віддав і все, не віддаю більше. Так, Nyan Cat купляємо. Обожнюю цю пісню Nyan Cat а. Так, Чилгай, Чилгай, купляємо Чилгая. Блін, він 155. Я думала, що він 125. А блін, дорого. Господи, що відбувається? Скільки я вже, блін, хвилину знімаю цей відос? Так, заходимо в базу. Достатньо стільки. І всім до зустрічі. З вами був Чікен Топчик. Ставте коментарі, пишіть коментарі, пишіть підписки, ставте коментарі. Ще що треба зробити?